Розрахунки в ручному режимі. Держава обіцяла автоматично повертати підприємствам переплату, але з наповненням бюджету стало скрутно і чиновники вдалися до ручного керування. На початку року підприємства знову з затримками отримують відшкодування податку на додану вартість. Що буде з економікою країни, Микола Антофійчук розкаже.
Від 2017-го в Україні працює система автоматичного повернення податку на додану вартість. Усе заради прозорості ведення бізнесу та гарантій інвесторам, запевняли чиновники. ПДВ, якщо він сплачений з надлишком, держава повертала у законні терміни. Та наприкінці минулого року підприємства перестали отримувати ці гроші вчасно.
Ця система працювала нормально, але вона зразу дала збій, як тільки почали виникати проблеми з державним бюджетом. Як тільки в бюджеті почалися проблеми з отриманням доходів, ми побачили і суттєві проблеми з відшкодуванням.
За законом держава підприємствам має повернути суму максимум за 2 місяці.
А якщо у бюджеті немає проблем, тоді немає цих 2 місяців. Підприємства, які сплатили наперед фактично в державі, профінансували державу, вони надали йому податковий кредит. Вони тепер хочуть, щоб ці кошти відшкодувалися.
Автоматика нині на важелях та на педалях. Тиснуть на них податківці. Аби держава могла притримати у себе гроші, фіскали почали призначати додаткові перевірки, каже адвокат і колишній податківець Ігор Ясько.
За рапортом співробітника податкової міліції з'являється ризиковий контрагент, вся система автоматичного відшкодування ПДВ зупиняється. Будь-який виробник чи будь-який експортер, він завжди може бути вражений або може бути на нього знайдений якийсь певний, скажімо, такий механізм тиску для того, щоб можна було його, скажімо, в ручному режимі регулювати.
Наприкінці року суми відшкодувань посадовці почали підганяти під можливості держказни, певен Ігор Ясько.
Заявка на відшкодування ПДВ формується не з того, як експортери подають декларації на відшкодування податку на додану вартість, і не з тих сум, які вони бажають отримати. А заявка формується фактично з тих сум, які держава і бюджет на сьогоднішній день може відшкодувати.
Затримки одразу відчули найбільші бюджетоутворювальні підприємства, ті, кому держава була винна мільйони гривень.
Це проблема для експортерів в першу чергу. Найбільші суми до відшкодування отримують металурги та аграрії. Не отримавши суми до відшкодування, в результаті в них вимиваються обігові кошти, це впливає на подальшу роботу.
Експерти одностайні, якщо бюджетну хитавицю не усунуть, це неодмінно позначиться на економіці усієї країни, а не лише на фінансах окремих підприємств. Микола Антофійчук, Євген Олінський, Тарас Мишак та Олексій Ковалевський. Новини сьогодні.